дев'ятнадцяте жовтня. Субота. Нехай прославиться свобода. Господь послав мене полоненим звіщати свободу. Ісаї шістдесят один, один. Холодного лютневого дня тисяча вісімсот тридцять другого року молодий студент богословського факультету відпочивав у кімнаті гуртожитку семінарії в місті Андовер, штат Масачусетс. Самуель Френсіс Сміт переглядав дитячі німецькі пісні, які дав йому друг, відомий автор і композитор Лоуел Мейсон. Сонце заходило, забарвлюючи горизонт у яскраво-червоні кольори. Сміт лежав у своєму ліжку і відпочивав, оскільки втомився від навчання. Зараз йому було дуже приємно в спокійній обстановці переглядати ноти, передані другом. Коли він наспівував один мотив за іншим, одна мелодія захопила його увагу. Він знову наспівав її. Потім прочитав слова пісні. Це була пісня про любов до батьківщини і свого народу. Однак слова не зворушили його душу. Самуель вирішив написати власні слова. Він знайшов аркуш паперу і почав писати. На клаптику паперу в кімнаті простого студента народилася пісня, яка в подальшому зворушуватиме серця мільйонів людей. Слова стрімко лягали на папір. Перо Самуеля ледь встигало за його думками. Складалося враження, ніби ним керувала божественна рука, коли він писав: «Моя країно, про тебе, чудову вільну землю, про тебе я співаю. Краю, де померли мої батьки, краю пілігримів, з усіх пагорбів та гір нехай прославиться свобода». У серці кожної людини живе прагнення до свободи. Скуті кайданами тоталітаризму, люди прагнуть заспівати «Чудова вільна земля». Кинуті до в'язниці за переконання, вони проголошують «Нехай прославиться свобода». Існує ще одна форма тиранії. Це деспотичний дух сатани, котрий полонить кожного, хто потрапляє в його тенета. Апостол Павло торкається вічної істини, коли говорить: «Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе як раби на послух, рабами того ви і є, кого слухаєте?» Римлян шість шістнадцять. Сатана тримає людей у полоні. Коли ми піддаємося гріху, він починає контролювати нас. Він домінує над нами, він поневолює нас. Він заволодіває нашими душами. Тільки Ісус здатний звільнити нас. Промовивши на Голгофі «звершилося», Ісус проголосив перемогу над рабством гріха.
З Голгофської гори Ісус промовляє: «Нехай прославиться свобода!» В Ісусі ми можемо здобути справжню свободу. В Ісусі ми можемо жити у справжній свободі. Завдяки Ісусові кайдани, що сковують нас, падають, і ми отримуємо істинну свободу.